Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Культура». В ефірі культурно-освітницька програма «Від джерел до джерел». Сьогодні проблематика нашої програми – українська мова у сучасному суспільстві. Чи є це проблема, чи вона надумана, допоможуть мені наші експерти, які завітали до студії до нас у гості. Це справжні українські митці. Під ліву руку від мене письменник Закарпаття Орест Горович.
То є так, то є файно. Я верховини живу біля гори. Вуйко Орест Горович. Я завжди шарбаю гори, шарбаю верші, все шарбаю тільки українською мовою. Йо?
Йо. А я нагадую для тих, що тільки підключилися, що проблематика нашої сьогоднішньої програми – українська мова. По праву руку від мене продюсер, саунд-дизайнер, кліпмейкер, шоуранер з Києва Алекс Стратош.
Стратош.
Ой, вибачте, будь ласка, Стратош. Стратош, то є ваша професія?
Ні, це є мій нікнейм. Логін.
Ну, то й добре. Оресте,
Йо!
а як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є актуальними?
То є біль, то є холера. То треба шарбайте українською мовою все, шарбайте українські диктанти, шарбайте толоком. Йо?
Йо. Воно то йо. А я зараз не зрозуміла, чи ви зрозуміли моє питання.
Та я вже ж зараз до шпинту приїхав вирішити це ж питання української мови. Второпав.
Тобто проблема є. І вона навіть більша, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше, ага?
Йо, треба.
Та це я зрозуміла.
Нинчеське слово шарбайте. Шарбайте толоком диктанти. Йо?
Не допомогло.
Доска, маємо, що маємо. Треба ляймено та й дошпиту.
Просто так чи ні?
Я.
Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні?
О! Ну що ж, знаєте, я вважаю, що проблема є, звичайно, і до вирішення цієї проблеми треба підходити креативно.
Як?
Ну, креативно.
Я зараз запишу.
Використовувати тільки топ-медіа. Розумієте, пости у Facebook, лайки у Instagram, крос-репостінг.
Креати, а далі як?
Розумієте, треба українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі конкретні дедлайни, розумієте?
Десь половину.
Може, я що не зрозумів, що?
Давайте краще ви на прикладах.
Ну, наприклад, ось, наприклад, мій продакшн.
Про що?
Продакшн.
Це ваш знайомий.
Ні, це моя студія. Креативний продакшн. І ось тут мій продакшн робить контент чітко тільки українською мовою. Топ медіа Ukrainian гурт. То handmade, розумієте?
Оресте, а ви щось зрозуміли?
Це трошки тухляв. Що тут можна второпати?
А давайте ви й намалюєте свою відповідь. Давайте.
Я.
Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою?
Ну що ж, я думаю, що це саме йде через непрофесіоналізм.
Конкретніше?
Ну, ось, наприклад, я приходжу до себе продакшн на свій офіс, cleaning менеджер захворіла, окей, я зустрічаю спічрайтера, копірайтера. Вони кажуть мені, фліпчарт брудний, є тільки ось whiteboard. Я їм пишу: "Come on!" Як ви можете воркати, коли у вас немає must have stuff?
Вибачте, а якою мовою ви зараз розмовляли?
Ukrainian, of course.
Дякую. Ой, у нас тут є питання від інтернет-користувачів.
О, інтернет-юзер, це дуже цікаво. У вас на сайті є fuck you?
Ми в прямому ефірі. Що ви говорите таке? Так. І так, отже, у нас питання з нашої стрічки. Отже, перший нах. Перший нах. Якесь питання без знаку питання. Оресте, як ви вважаєте, що хотів сказати цим користувач?
Це геть не второпати. Шлях його трахи. Дзузька йому, дзузька, дзузька. Давайте я йому напишу.
Напишіть, напишіть йому, будь ласка.
Напишу, дзузька та він.
Оце йому й напишіть.
Шлях тебе трахи.
Алексе, а як ви вважаєте, а чому зараз так мало українських музичних колективів?
А, ну що ж, тут я вважаю, що вся справа в тренді.
В чому?
В тренді.
Це ваш другий знайомий.
Ні, це є тренд, він означає fashion.
Який молодець.
Хто?
Тренд.
Так ось, розумієте? Українська мова, українська музика, вона розвивається в таких напрямках, як електро, drum and bass, дабстеп. Дуже кльово, так.
Може, я не дуже чітко вимовила питання? Я питала про українські музичні колективи.
А, Top Ukrainian гурти, розумію. Знаєте, я слухаю дуже багато української музики, такі як Джамала, Hardkiss, Green Grey. Це дуже кльово, так.
Так, але ж є серед них, щоб було українською мовою назва.
Дзідзьо!
Немає, так? Оресте, може, ви приєднаєтесь до нашої розмови?
Тож я кажу, Дзідзьо!
Будьте здорові ще раз.
Українські музики. То я такі гладні хлопці, то всі виходять на баскер, у кожного алетка, трембіта, і починають танцювати. Гойда, гойда, тру-ту-ту, гойда, гойда, тру-ту-ту, гойда, гойда, дай, дай, стелю дай, гойда, гойда, і тру-ту-ту, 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 хоп, хоп, хоп.
Продовжуємо наш ефір і з нашими експертами. І наступне питання: чи потрібно у школах приділяти увагу українській мові?
Що?
Що, українській мові?
Я кажу так, звичайно. Ось, наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G Connection. Також всі ученики можуть вільно букати українською мовою. Також ми хочемо розділити вивчення української мови на етапи. Це Intmaker, Prompt Maker, Intermediate, Advanced Professional. От, наприклад, у мене Advanced Professional української мови. А у вас?
Оресте, що ж ви мовчите?
А яке питання?
Чи потрібно українцям вивчати українську мову?
Йой, а вже що ж тоді бувати українську мову, бо то ж є файненька мова. Бо то ж як почнуть басталакать у горах, той по-німецьки, той по-американськи, той по... Нічого не втелепиш, нічого не втелепиш. Ото хай басталакають по-свому, у себе по-свому, а ми в горах по-свому. А я знаю філі мільйо.
Які ще філії мільйон?
Анекдот чи нізьо?
Анекдот, може, буде доречно. Послухаємо український анекдот.
Той меретур збирається до те. Що не є? А що ти зробив? Якщо я в до Канади.
А в нас реклама. Хлопці, що ви робите? Я вас геть не розумію. Так, давайте домовимось, так, розслабимось. Чай, кава.
Мені, будь ласка, фрапе, чизкейк або мафін.
Чай з лимоном, будь ласка.
І чизкейк.
І з цукром. А ви що будете?
Горнятко горбате з крендликами.
Два чаї. Так, ми вертаємося в ефір. 3, 2, 1. І ми знову в ефірі. І ми говорили про українську мову. І треба підводити підсумки. Тож завдяки нашим експертам ми дізналися, що без фліпчарту, вайтборду і клінінг-менеджеру не буває свого продакшена, так?
Так.
І ще ми дізналися, що треба толоком мусово шрайбати українські диктанти, так?
Йо!
Так. Тобто мовне питання ми сьогодні вирішили.